А ви чули коли-небудь про нарцистичного шизоїда? От є такий тип особистості, і сьогодні я розкажу вам, чим він відрізняється від нарциса, від нарцистичного розладу. Вітаю вас на моєму каналі, і якщо ви ще не підписалися, пропоную підписатися обов'язково на нього, бо алгоритми YouTube працюють таким чином, що чим більше ваших підписок, активності під цим відео, коментарів, вподобайок, тим краще просувається мій канал на просторі YouTube. А ми з вами не тільки слухаємо мене, да? Я сподіваюся, що ми ще можемо активністю допомогти іншим людям знайти мій канал і отримати якісну психологічну інформацію українською мовою. Тож давайте до теми ближче. Я ж не представилася, я не сказала, хто я. Якщо ви мене не знаєте, мене звуть Юлія Латуненко, я психолог з 18-річним досвідом роботи, і працюю я в основному як індивідуальний психолог, сімейний психолог і працюю з онкохворими пацієнтами. Тож до нашої теми. Хто такі нарцистичні шизоїди? Це люди, які в своїй основі характеру мають шизоїдну структуру. До речі, в мене на YouTube є таке відео, в якому я розказую, хто такі шизоїди. Ну, я розказую там про акцентуацію характеру. Але в нашому випадку, да, нарцистичний шизоїд користується нарцистичними захисними механізмами. І от як це можна виглядати? Як відрізнити насправді від нарциса? А можна відрізнити по темі, про яку більше за все вони говорять. І якщо нарцис, він загострений весь час на своєму его, на своїй самооцінці, на темах стосунків з людьми, в яких вони конкурують і перемагають, в яких вони краще, ніж хтось, да, вони порівнюють себе з іншими. От шизоїд ніколи так не буде робити. Він взагалі про інше буде говорити.
А от якщо ми маємо справу із шизоїдом нарцистичним, да, і я зараз розкажу, чому він нарцистичний. В основі цієї особистості буде лежати страх і потреба в безпеці, і він весь час буде говорити про те, там небезпечно, він буде боятися, що тут небезпечно, він буде боятися, що його кордони будуть порушені. Це саме перше, про що він хвилюється, це про свої кордони. Взагалі шизоїди, вони вибудовують такі стіни, кордони з зовнішнім світом, що їх дуже важко перетнути. Да? Вони нібито сидять весь час у своїй башті і дивляться, як люди стукаються чолами об цю башту, намагаючись дістатися до них. І в деякому сенсі вони навіть від цього задоволення якесь отримують, що ага, ви мене не дістанете, я за такими кам'яними стінами і залізними воротами, що ви мене ніколи не дістанете. Бо шизоїд, на відміну від нарциса, який намагається сам поглинути свою жертву, шизоїд дуже боїться бути поглинутим. І чому ж він нарцистичний? Справа в тому, що коли нарцис відчуває загрозу, він відчуває загрозу своїй самооцінці. Він стає небезпечним, він стає агресивним, він може ставати пихатим, знецінюючим, принижуючим. От насправді шизоїд, він таким не є по своїй суті, але коли шизоїд буде відчувати страх, що його кордони можуть бути зруйновані, що його хочуть поглинути, що його хочуть позбавити його внутрішнього світу, його свободи, його права на самотність, на його особистий простір, отут він може стати дуже агресивним. І форма, яку нарцистичний шизоїд буде обирати, вона буде дуже схожа на те, як поводить себе нарцис. Він може ставати пихатим, він може ставати зверхнім при цьому, знецінюючим, дуже агресивним. Да? Ну, щоб до цього довести шизоїда, треба такі вже давати сигнали, що його кордони будуть розруйновані, да, щоб він вже там аларм такий вмикнувся в нього. Тоді він буде таким агресивним і навіть може таку відчувати дуже сильний гнів і стати руйнівним. Шизоїд може дозволити собі, наприклад, там, бити рукою об стінку, да, там, швиряти речі тільки тоді, коли йому дуже сильно страшно. Він тоді перетворюється на такого не просто їжачка, а тигра саблезубого, я не знаю, як це сказати українською, да? Це ну, дуже такий страшний звір перед вами постає, тому що в нього, в принципі, дуже такі інстинкти самозбереження, вони дуже чутливі, і йому дуже мало треба, щоб він вмикнув оцю свою штуку, да? Бо він малює в своїй уяві, що люди хочуть його поглинути, що люди, наприклад, своїми дзвінками, своїм намаганням спілкуватися з ним, своєю любов'ю. Він дуже боїться близькості, да? Він її хоче насправді, да? Але він не довіряє. І от коли він захищається, коли він відчуває себе дуже незахищеним перед світом, перед близькою людиною, він може ставати таким нарцистичним. І ви можете дуже сильно плутати його із істинним нарцисом. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, коментуйте, чи зустрічали ви в своєму житті отаких шизоїдів нарцистичного толку, да, які використовують нарцистичні захисні механізми. Або, може, ви узнали в собі таку особу, також напишіть мені в коментарях і, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб YouTube бачив, що мої відео цікаві і просував далі мої відео на просторі YouTube. А давайте разом будемо робити україномовний простір з психології на YouTube. Отже, нарцис. Взагалі, нарцис, в якого нарцистичне ядро і який не має таких шизоїдних речей, він взагалі буде намагатися піти в злиття. Він не дуже боїться бути в злитті, він хоче, але він боїться, щоб його поглинули, і боїться, щоб ви не взяли над ним владу. Але він сам дуже хоче поглинути вас і взяти владу. А от шизоїду влада над вами не потрібна. Він не буде намагатися її брати. Таким чином ви можете відрізнити ці дві різні такі структури. Да? Я б сказала, що ядро взагалі тільки одне, і воно основне, да? Не буває змішаних типів. Ми просто помиляємося, коли кажемо, ой, тут змішаний тип, і нарцис, і шизоїд в одній особі. Ні.
Основа особистості там одна, да? А от захисні механізми ми можемо використовувати різні. І дуже так часто буває, що переляканий шизоїд <laughs> косить під нарциса. Тому не плутайте, тому що шизоїду взагалі не потрібна влада. Йому не потрібна ваша влада над ним, йому не потрібна його влада над вами. Він взагалі хоче мати свою автономію. Він хоче знати, що в той момент, коли йому стане дуже важко спілкуватися, бо він виснажується від спілкування з людьми. Нарцис той ні, той просто павлін-мавлін, він розпускає своє пір'я яскраве, він пишається собою, він такий випендрежник серйозний. Шизоїд таким не є. Йому взагалі це не притаманно, йому страшно це все робити. Він хоче, щоб його залишили в спокої і знати, що в той час, коли він виснажиться від контакту, він може відповзти в свою башту, закритися там за всіма замками, і що там його ніхто не дістане. От у шизоїдів є ще така схожа риса із нарцисами – це така відстороненість і холодність. Але на відміну від нарцисів, якщо в нарциса там внутрі його оболонка, його різні оболонки, які він вдягає на себе, приховують його порожнечу внутрішню, то шизоїд – це особистість, яка наповнена дуже багатим внутрішнім світом. Він занурюється в цей внутрішній світ, йому взагалі не сумно і не скучно, йому там дуже весело, прекрасно. Він любить самотність, але, як і всі люди, він вважає, що йому треба побудувати якісь стосунки, якусь сім'ю мати, бо в соціумі так воно прийнято. Да? Ну, я б сказала, що шизоїд – це такий, хотіла сказати, зодіакальний знак, да? <laughs> Ну, в якомусь сенсі воно так. Це тип характеру, який більш за все такий асоціальний. Да? Йому не дуже потрібні люди, але він це робить, він вибудовує з дуже важкими зусиллями свої соціальні контакти, бо так треба, бо він не виживе в цьому соціумі. І він мріє про близькість з партнером, в якій його зрозуміють і в якій його залишать у спокої в той момент, коли він захоче. А якщо цього нема, він замикається, він перестає довіряти. І якщо ви хоч один раз зробили щось таке, що він втратив до вас довіру, то відновити цю довіру майже неможливо. Але на відміну від нарциса, який буде влаштовувати розбірки, сцени ревнощів, там щось вам буде доводити, шизоїд цього не буде робити. Він просто закриється від вас у своїй башті. Він не піде. Це взагалі дуже відданий, вірний такий тип характеру, да, бо йому важко налагоджувати нові стосунки. Він залишиться із вами, він не буде зраджувати, на відміну від нарциса. Але він більше не відкриється. Вам буде дуже важко підступитися до нього ще раз, бо ви вже стратили один раз. Він не повірить. А в другий. Тому із шизоїдами треба бути дуже делікатними, дуже обережними. І ви отримаєте партнера, який задовольнить самим сміливим вашим бажанням, але тільки не в тому, щоб бути весь час з вами у близькості. Він цього не зможе вам дати. Трошечки весь час ви будете відчувати себе самотньою. Але якщо ви самодостатня або самодостатній, ви в той час, коли шизоїд буде на самоті і плавати десь в автономному плаванні, ви зможете зайнятися своїми справами, творчістю, зустрічатися з друзями і не ображатися на нього, бо він такий, який він є. І якщо ви його полюбили, обрали, то просто прийміть цей факт. Він такий, він не зможе вам дати стільки багато близькості, як вам хочеться. З вами була я, психолог Юлія Латуненко, і пропоную вам підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставити вподобайку цьому відео.
І коментуйте, чи бачили ви таких людей, чи, може, ви самі є такою людиною, як я описала в цьому відео. Ну, а я пропоную вам подивитися на моєму каналі у плейлісті «Саморозвиток» дуже цікаве і дуже важливе відео. Воно навіть є самим важливим на моєму каналі. І називається воно «Як спілкуватися у сім'ї». Про я-повідомлення. Бо це взагалі основа здорового, здорового спілкування. І не тільки з дітьми, а і з партнерами, і з вашими батьками, і з друзями, і на роботі також.